Вітаю, друзі! Продовжуємо розбір другої зміни першої сесії ен ем те двадцять двадцять три. В цьому відео ми розглянемо чотири завдання з короткою відповіді, серед них є завдання з параметром. Отже, перше, функція f від x дорівнює чотири ікс куб мінус три ікс квадрат плюс дев'ять є первісною для функції f від x, визначте f від два. І так, нам потрібно визначити, по-перше, функцію спочатку, а потім уже її значення в точці два. Якщо у нас є первісна, то дана функція – це похідна від первісної. Тому знаходимо похідну від даної функції. У нас в довідкових матеріалах є таблиця похідних, де ми можемо знайти. Але тут ще важливо пам'ятати, що якщо ми шукаємо похідну від чотири ікс куб, від х куб це три ікс квадрат за формулою похідної х в степені n. Ось так, це n на xn мінус один. Але похідна тут х в третьому множиться на чотири, це сталий множник. Сталий множник у нас виноситься за знак похідної, від нього похідна не береться. Тому, враховуючи ці властивості, ми будемо мати таке: чотири помножити на три ікс в другому, відняти три сталий множник не береться похідна від х в другому. За цією формулою, що я вам зверху написала, це буде два помножити на х в першому, я не буду писати. І від числа сталий, якщо це не сталий множник, якщо це просто вільний член, сталий доданок, то похідна від сталого доданка – це нуль. Тому остаточне у нас значення нашої функції чотири на три – дванадцять ікс в другому, відняти шість іксів. І тепер знаходимо значення f від двох, це підставляємо в нашу, в нашу функцію, наш вираз. Це буде дванадцять на два в квадраті, відняти шість на два. дванадцять на чотири – це буде сорок вісім, відняти дванадцять, і це буде тридцять шість. Отже, відповідь до цього завдання тридцять шість. Завдання наступне. Основою прямої призми є паралелограм. Призма – це у нас е, щось схоже на будинок, на, е, на коробку. Ось таке. Зображаємо призму. Так, основою є паралелограм зі сторонами вісім та п'ятнадцять і гострим кутом шістдесят. Висота призми двадцять. Якщо це пряма призма, то висота дорівнює бічному ребру. Визначте площу меншого діагонального перерізу. Діагональний переріз – це якщо ми розріжемо по діагоналі. Менший діагональний переріз – це нам по меншій діагоналі. Якщо ми розглянемо паралелограм, як наш, і у нього є два, дві діагоналі, одна менша, друга більша. Очевидно, що менша діагональ, вона лежить проти меншого кута, тому якраз у нас буде ось вісім п'ятнадцять, і наша діагональ – це ось ця, яка нам потрібна. Тому ось так наш буде переріз ось цей, що ми шукаємо. Площа перерізу – це буде прямокутник, тому буде А на Б. Б – це у нас буде двадцять, А – це сторона діагоналі, сама довжина, тому нам треба її знайти, і ми зможемо знайти площу. З паралелограма у нас є дві сторони, кут між ними, тому третя сторона – це теорема косинусів. В довідкових матеріалах вона є. D в квадраті дорівнює А квадрат додати Б квадрат, відняти подвоєний добуток А на Б на косинус кута між ними. Підставляємо вісім в квадраті додати п'ятнадцять в квадраті, відняти подвоєний добуток вісім на п'ятнадцять і на косинус шістдесяти градусів. Косинус шістдесяти градусів в табличці в довідкових матеріалах є, це одна друга. Тому d в квадраті дорівнює шістдесят чотири, додати двісті двадцять п'ять, також таблиця квадратів є п'ятнадцять там в квадраті. Відняти. Так, одна друга і тут два, воно в нас скоротиться, два і одна друга, тому що дві перших, одна друга, залишається вісім помножити на п'ятнадцять, це сто двадцять. Тому двісті двадцять п'ять відняти сто двадцять, це буде сто п'ять, і шістдесят чотири, це сто шістдесят дев'ять. D квадрат – це сто шістдесят дев'ять, тому D з довідкових матеріалів з таблички можна знайти, що це тринадцять. Тому тут тринадцять, тому площа нашої, нашого перерізу це тринадцять помножити на двадцять, це двісті шістдесят. І переходимо до наступного завдання. У штаті фірми з надання будівельних послуг двадцять два майстри, п'ять електриків, вісім плиточників, решта маляри. Малярів кількість давайте визначимо. п'ять плюс вісім – тринадцять, двадцять два мінус тринадцять – дев'ять буде у нас. Так, малярів дев'ять. На один об'єкт потрібно підрядити бригаду з одного електрика. З п'яти електриків нам потрібно один, тому це п'ять способів його вибрати. Одного плиточника з вісьми плиточників одного ми можемо вибрати вісьмома способами. І от двох малярів, а малярів нам уже треба з дев'яти двох. Двох малярів, в якому порядку ми будемо їх вибирати, не має значення, тому що чи це буде там Вася і Петя, чи це буде Петя і Вася, вони все одно поїдуть разом на один об'єкт. Тому це у нас буде комбінації з дев'яти двох. І так як нам потрібно їх разом відправити, то це буде правило добутку, тому що нам потрібно і електрика, і плиточника, і малярів. Якби це було або електрика, або плиточника, або малярів, це було б правило додавання. Оскільки нам треба і того, і того, і того, це у нас правило добутку. Давайте ми знайдемо, скільки буде комбінацій з дев'яти по два. Формула є у нас в довідкових матеріалах. Це буде дев'ять факторіал. Тут буде дев'ять відняти два факторіал і на два факторіал помножити. дев'ять відняти два факторіал – це сім факторіал на два факторіал. Ми можемо скоротити дев'ять факторіал і сім факторіал, але уважно, тому що скорочення факторіалів відбувається по-іншому, ніж зазвичай ми звикли скорочувати. Тому що дев'ять факторіал – це добуток від одного. Я розпишу сім, вісім, дев'ять, до дев'яти. сім факторіал – це добуток від одного, чотири, п'ять, шість, сім, до семи. Ну і два факторіал – це один на два. Тому дивіться, ми коли скорочуємо факторіали, ми сім повністю факторіал скорочуємо, тому що це добуток до семи. А з дев'яти ми до семи скорочуємо, залишається вісім на дев'ять. Це буде вісім на дев'ять, і там ще один на два – це буде два, ми ще можемо скоротити два і вісім, це буде чотири, і дев'ять на чотири – це тридцять шість. І тому наша, е, наших кількість способів п'ять на вісім – це сорок, і ми маємо ще на тридцять шість помножити. Множимо тридцять шість на чотири. тридцять на чотири – це сто двадцять, шість на чотири – це ще двадцять чотири, це сто сорок чотири і ще нуль. сто сорок чотири і ще нуль. От стільки способів є, щоб сформувати нашу бригаду. І переходимо до наступного завдання. Це завдання з параметром, рівняння у нас. У мене на каналі є окрема папка, там, де я розв'язую тільки завдання з параметрами. Тому, хто хоче, хто бажає потренуватися над параметрами, ви можете шукати там в списках, знаходити і переглядати. Там ці, безпосередньо ці також я туди окремо записую. Отже, для того, щоб розв'язати це рівняння, воно у нас лінійне. Нам потрібно знайти його корінь. Лінійне рівняння, воно як розв'язується? Ми переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу. Тут у нас є в знаменнику ця п'ятерочка, цей дріб, воно мені, чесно кажучи, заважає, тому я домножу на п'ять обидві частини рівняння. Тоді я буду мати так, п'ять, а тут три ікс мінус чотири а дорівнює, ну і тут давайте я детально розпишу також.
п'ять, а тут два а ікс плюс три. Праву частину домножаємо на п'ять, я запишу п'ять перших. Дивіться, воно скорочується, це я детально показую, щоб ви бачили, для чого ми це робимо. Тому що коли я домножаю обидві частини на п'ять, виходить, що там, де є дріб, його не стає, знаменник зникає, а вже там, де не було його, то там з'являється множник. Тоді ми будемо мати таке рівняння. Розкриваю дужки, п'ять на три – п'ятнадцять іксів, відняти п'ять на чотири – двадцять а, дорівнює два а ікс додати три. Переношу ікси в одну сторону, буду зверху записувати. І так, п'ятнадцять іксів, переношу два а ікс туди. Відняти два а ікс дорівнює. Мінус двадцять а у нас було без іксів, тому я його переношу вправо. три у мене тут було, я записую і переношу, змінюю знак плюс двадцять а. В лівій частині виношу х за дужки, тому що в мене вони не подібні доданки, я не можу їх звести, тому я можу винести х. Буде п'ятнадцять відняти два а дорівнює три додати двадцять а. Далі я можу вже знайти х, ну, відносно можу, тому що він у мене буде вигляд мати такий собі. три додати двадцять а, двадцять а. І поділити на п'ятнадцять мінус два а. Ми знайшли х, тому що невідомий множник, щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Ось мій корінь рівняння. Тепер я перечитаю умову, щоб зрозуміти, що мене цікавить, що мене запитують про цю умову. Запитують мене ось що. Визначте найбільше ціле значення параметра а, за якого корінь рівняння є додатнім числом. Ось я знайшла корінь, і мені потрібно знайти таке значення а, щоб цей корінь був додатній. Тому мені потрібно накласти умову, що має бути цей корінь більший за нуль. І виходить, що моє рівняння перетворилося, звелося до, до розв'язування нерівності три плюс двадцять а поділити на п'ятнадцять мінус два а має бути більше нуля. Дробова раціональна нерівність розв'язується методом інтервалів. Ми прирівнюємо чисельник і знаменник до нуля. три плюс двадцять а дорівнює нулю, п'ятнадцять мінус два а не дорівнює нулю, тому що знаменник не може бути нулем. двадцять, двадцять а дорівнює мінус три, а дорівнює мінус три двадцятих. Ну і тут мінус два а не дорівнює мінус п'ятнадцять, а не дорівнює п'ятнадцять поділити на два, мінус мінус плюс, це буде сім з половиною. Далі, трошки в мене воно скачуть ці записи. Я сподіваюся, що ви Не дуже вас це відволікає і не дуже заважає. Нерівність у нас строга, тому виколоті точки. Буде мінус три двадцятих, якась точка, поки що мені не важливо, що це за число, я бачу, що воно від'ємне, воно буде менше за сім з половиною. Утворились три інтервали. І вибираємо з проміжка число, наприклад, з крайнього правого це додатнє значення, тому сто, підставляю в чисельник двадцять на сто це додатнє, плюс три це буде додатнє. Поділити на два, мінус два на сто, мінус двісті, плюс п'ятнадцять буде від'ємне, плюс на мінус від'ємне значення. нуль беру з середнього проміжка, тому що тут від від'ємного до додатнього є нуль. Підставляю в чисельник буде плюс, знаменник буде плюс, додатнє поділити на додатнє буде додатнє. І крайній лівий проміжок вибираю число, наприклад, мінус сто. Мінус сто підставляю, двадцять на мінус сто мінус дві тисячі, це буде тут від'ємне значення в чисельнику, мінус два на мінус сто це буде додатнє, ще плюс п'ятнадцять буде додатнє, мінус на плюс буде мінус. Маємо такі знаки нерівності на кожному проміжку, мені треба більше нуля, це в мене проміжок ось цей. І е, тепер ще раз перечитую. Проміжок я вже знайшла. Що мені з нього треба? Найбільше ціле значення А. Найбільше це буде у мене воно ближче до правого краю. І ціле це менше, ніж сім з половиною, це буде сім. Тому відповідь до цієї, до цього завдання буде сім. Тому що при а дорівнює сім корінь рівняння буде додатнім числом. Можемо навіть перевірити. двадцять помножити на сім – це буде сто сорок, плюс три – сто сорок три. Поділити сім на два – чотирнадцять, п'ятнадцять відняти чотирнадцять – це буде один, тому сто сорок три перших, і це дорівнює сто сорок три. Справді у нас х додатнє число. Тому відповідь отримали. Я вам дякую за увагу. На цьому відео це завершується. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть у коментарях, приєднуйтесь до каналу, тут дуже в мене багато відео попередніх років з розборами, з поясненнями, можливо, щось цікаве для себе знайдете, можливо, щось навчитеся. Тут є багато такого матеріалу теоретичного я даю, пояснюю, розказую різні способи розв'язування завдань. Ось, діліться своїм досвідом. Разом давайте готуватися, це буде ефективніше. І до зустрічі у наступних відео, відео і успіхів вас, вам у підготовці до ен ем те.